Чуєш цю музику? Запитав він. Так, вона прекрасна, але трохи сумна, відповіла Еліза. Треба яка ж була мелодія, Соломійка?
Ніжно.
Ніжна. А ще вона має так, як наче водичка текти. Водичка, ти бачила в Карпатах, як е, красиві ці джерела струмочки течуть?
Мгм.
Вони переливаються, вода так красиво, красиво, красиво. І пролітає, пролітає, пролітає вниз, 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 іде, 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 постійно такий рух іде. Так оце вона тут. Давай легше ваги, розслаб руку. Не давай ваги на кожен палець, а так розслаблено, перетікаючи. Добре? Давай, пробуй ще поки не дуже. Так, перетікаємо разом. Молодчинка, в тебе дуже виходить. Разом, да, перша хвиля. І ще раз повторю, і ще ніжніше. Як наче дійсно водичка, красива, і чарівний палац оживає, і сонечко сяє. Вже рука має бути наготові, ліва, права. Так, для, для того, щоб ти гарно попадала, так береш, розширюй ручку, і ти майже попадеш вже. Трошки дотягнутися. Ні, трошки розслаб її. От я тебе зараз розтягую. О, оце воно, оце така натуральна твоя.
<laughs> Жилейки.
Ось. Бачиш, як дуже легко. Тобто не тримай її отак, інакше тобі треба буде перепригувати сильно. Шпагатики робиш. Шпагатики. Шпагатики, не кролики. Не пригаємо, а тягнеться.
А я пригаю.
Тягнемо, спробуй. Права спить. О, це вже покраще. Давай, швидесенько. Пробігла. Наче біжиш. Біжи. Біжи, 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 біжи. Яка ти умнічка.
Я не знаю, що це ж.
Давай, давай, давай. Це має бути просто легенько. Так, знаєш, не прикладай зусиль, окей? Не прикладай зусиль в пальці, не давай ваги, тобто не, не роби замахів.
Ось чому фортепіано — це відпочинок.
Та, ти будеш відпочивати інколи.
Але коли я з- зажимаю руки, тоді я ніколи не відпочиваю.
Та, тобі треба відпочивати. Тобі треба трошки розслабитись, бо інколи...
Так мали- е, маленькими ніжками швиденько, легенько бігають.
Та, отож воно так і є. Давай. У нас не вийде, пробуй другу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.